Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness, мене звати CryptoMike. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні ми подивимось биткоин, подивимось його на різних графіках з різними індикаторами, подивимось, чи дійсно в нас відбувся розворот ринку, чи ми, може, і далі будемо падати вниз. А ви, друзі, обов'язково підпишіться на наш канал CryptoBusiness, поставте лайк та давайте переходити до аналізу криптовалюти биткоин. Бачимо, що після ось цього сильного імпульсу у нас була дуже сильна перегрітість, після чого ми скоригувались вниз і бачимо ось тут ось таку зелену точку, яка могла нам свідчити про те, що варто придивитись до покупки биткоїна ось у цьому діапазоні. Після чого ми зараз отримаємо невеликий ріст. Ціна биткоїна була 22 800 доларів, зараз 23 400 доларів. По індикатору ми не дійшли до нашої точки перепроданості, тому, в принципі, зберігається потенціал росту і далі. Тому зараз будемо переглядати, що я для вас виділив з актуальної інформації, що я бачу на графіку. І так, давайте перейдемо до наших скринів з нашої торгової стратегії, які я для вас виділив, щоб показати, що в нас відбувається на ринку. І так, давайте переглянемо, друзі, перший графік. Бачимо, що після цього нашого дна наш індекс RSI почав рухатись вверх, ціна також розвернулась, і тут ми вже вчора отримали індикатор Buy на покупку. Але яка в нас може тут бути ситуація? Тому що у нас зараз якесь таке падіння, похоже, яке було ось тут. Після чого ми полились вниз, далі у нас був сигнал Buy, після чого Sell, потім знову Buy, і тільки тоді відбувся імпульс. Тому я думаю, що зараз можлива така і подібна ситуація через подвійне дно, і тільки тоді ми можемо рухатись вверх. Але в нас вже є підтвердження, що ось тут у нас є індикатор Buy, ось тут ми були на дні, зараз рухаємось вперед. Тобто по індексу RSI ми не досягали перепроданості, перекупленості, тому відповідно і зберігається потенціал і росту далі. Давайте перейдемо на наступний графік, подивимося, що показується нам там. По цьому графіку ми бачимо, що жодних сигналів на покупку чи на продаж немає. Наприклад, так як це було ось тут, тут покупка, тут продаж. Ми просто рухаємось ось в такому діапазоні, торгуємось. І бачимо по нашому стохастику, що з цього дна ми також вже, в принципі, досить сильно виросли, 4-годинний таймфрейм. І зараз чуть-чуть цей стохастик хоче розгрузитись та повертається вниз. Тобто ми зараз звідси зможемо скоригуватись або в такому боковику торгуватись, після чого можливий ось цей розворот ось цього графіку і подальший ріст вверх. Але як ми бачимо, що на цьому графіку жодних підтверджень поки що, наприклад, на покупку або на продаж у нас немає. Тому переходимо на наступний графік, на наступні наші індикатори.
Бачимо, що 4-годинний таймфрейм у нас ось тут появився індикатор на покупку. Як ми бачимо, індикатор появлявся тут на покупку, тут на продаж. В принципі, досить непогано ось тут він себе показував. Бачимо, що ми досягали нашого дна по індексу RSI. Зараз ми виросли до половини та коригуємо чуть-чуть вниз. Ось тут отримали сигнал на покупку, тому, відповідно, можна очікати якусь тут невелику корекцію, після чого повернення. І думаю, що ось таким чином ми можемо рухатись і далі. Як ми бачимо, що один графік та індикатори нам показують, що є сигнал на покупку. Також нам показує ще один наш графік та індикатор, що в нас є ось тут сигнал на покупку, і індекс RSI не так сильно перегрітий, якби він перебував ось в червоній зоні. Тому можемо зробити висновки такі, що зараз у нас можливий якесь накоплення, якийсь невеликий боковик, наприклад, так як це було ось тут. Після чого, я думаю, що все-таки ми будемо виходити за 25 200 та будемо пробивати цю зону і рухатись далі. Тому поки що якесь таке бачення. Якщо в нас сформується більше індикаторів, які показують, що ринок буде рости далі, буде рухатись в напрямку росту, то ми зробимо відео та це все покажемо. Поки що показуємо ось таку ситуацію, яка в нас сформувалась на даний момент, та ділимося з нею з вами. Також, друзі, нагадую вам, що ви можете вступити в наш закритий клуб «CryptoBusiness». Там ви отримаєте торгову стратегію, ми надамо вам інструкцію для користування, інструкцію для торгівлі та аналізу ринку. Також ми там з нашими учасниками ділимось досвідом, ділимось знаннями та продовжуємо інвестувати в криптовалютний ринок для того, щоб отримувати тут профіт. Якщо вам це цікаво, то пишіть мені по ссылкам в описі та вступайте в наш закритий клуб. Якщо відео для вас було корисне, друзі, обов'язково підписуйтесь та ставте лайк. Всім дякуємо за перегляд, всім пока!